Добрий ранок, Україно! Добрий ранок, шановні пани і панянки. Сьогодні у нас з вами буде знову рибалочка з човника. Вона буде трошки відрізнятися від попередньої, бо скажу вам так, що рибка покльовувала ті рази на воблера і стало, ну, трошки нецікаво. І я вдома знайшов по заначках десь там залишки якихось невеличких джерків, ну таке ультралайт, назвемо це джерковий ультралайт. І пропоную вам сьогодні подивитися, що з цього вийде. Я ще не зробив жодного закиду, зараз будемо разом з вами пробувати. Тож ні хвоста, ні чешуйки, і погнали. Друзі, перша клювака не заставила себе довго чекати. Так, щучка, бачу, непогана, скажімо так. Щучка непогана. Хух, щось я ж підхвилювався я трошечки, якщо чесно. Не готовий я був до такого перебігу. Блять, подій. Не витримав вузол. Капець. Капець. От така херня буває. Блять, не встиг трошки розжати фрикціон. Ех, жаль. Ну, рибу, я думаю, ви бачили. Я думаю, десь в районі чотирьох кіл приблизно. Що ж зробиш, так буває. Фу, бляха, руки ще трясуться. Справа в тому, що поводок у мене був короткуватий, і вона все-таки дістала до нього. Хух, капець. Ну, коротше, ви бачили, да, рибка була. Продовжуємо, коротше, продовжуємо. Уже заряд получений, погнали далі. Блядь, да що це таке сьогодні? Другий сход. Це якийсь триндець, коротше, тільки що от всік нормально все підтягнув сход. Хай шнурок. Фу, щось воно сьогодні взагалі, бля, не йде. Капець якийсь. Просто, блін, капець. Рибка була відверто малою, але сам факт, що ще й та втекла. Друзі, у мене, здається, ще один шанс з'явився. Так. Це вже повідець нормальний. Блять. Это пиздец. Это просто пиздец. Все. Рибалка на сьогодні закінчилась. Вибачте за мати.
Оце була приманка. Верніше є Fishing Drugs. Коротше, це, мабуть, саме то, коли це не мій день. Тому що дві такі риби за один день, ця, до речі, була меншою і набагато меншою, ніж попередня. Хоча я думаю, що тут теж у ній було нормально. Коротше, таке. Буває. Ну нічого, буде новий день, нова рибалка, а поки що якось так. Коротше, народ, я не знаю, що сьогодні пішло не так. Но, <laughs> вибачте за мат, дві рибини. Ще в мене було три покльовки, по, ну, шнурки, то не цікаво, але все одно, тобто п'ять клювак у мене сьогодні було. Я не зловив жодної риби. Я вважаю, що сьогодні, мабуть, просто не мій день. Попередня рибина, я зрозумів, чого вона втекла. Я обрізав поводок після твічингу і відрізав десь сантиметрів п'ять, тобто там було трошки більше двадцяти п'яти сантиметрів. І я просто його чогось прив'язав, не подумавши про те, що буду ловити таку рибу. Я, ну, не сподівався, скажімо так. Ну, в общем, так буває. Такий сьогодні відос. Ну, так що рибка є. Е, знайти я її зміг. Мене це вже, скажімо так, підбадьорює на наступні рибалки. Ну нічого, це все таке минуче. Далі буде, що ж. Кому сподобався відос, жми лайк, підписуйся на канал. Сподіваюся, що все-таки ми з вами впоримо того трофея. <laughs> Всім пока.